Цивільний кодекс України, статті тисяча двісті двадцять вісім, тисяча двісті тридцять два, стаття тисяча двісті двадцять вісім. Спадкування права на вклад у банку фінансовій установі. Вкладник має право розпорядитися правом на вклад у банку фінансовій установі на випадок своєї смерті, склавши заповіт або зробивши відповідне розпорядження банку фінансовій установі. Право на вклад входить до складу спадщини незалежно від способу розпорядження ним. Заповіт, складений після того, як було зроблене розпорядження банку фінансовій установі, повністю або частково скасовує його, якщо у заповіті змінено особу, до якої має перейти право на вклад, або якщо заповіт стосується усього майна спадкодавця. Стаття тисяча двісті двадцять дев'ять. Спадкування права на одержання страхових виплат відшкодування. Страхові виплати відшкодування спадкуються на загальних підставах. Якщо страхувальник у договорі страхування призначив особу, до якої має перейти право на одержання страхової виплати у разі його смерті, це право не входить до складу спадщини. Стаття тисяча двісті тридцять. Спадкування права на відшкодування збитків, моральної шкоди, сплату неустойки, отримання компенсації. До спадкоємця переходить право на відшкодування збитків, завданих спадкодавцеві у договірних зобов'язаннях, або право на відшкодування збитків, що належало спадкодавцеві відповідно до закону. До спадкоємця переходить право на стягнення неустойки, штрафу, пені у зв'язку з невиконанням боржником спадкодавця своїх договірних обов'язків, яка була присуджена судом спадкодавцеві за його життя. До спадкоємця переходить право на відшкодування моральної шкоди, яке було присуджено судом спадкодавцеві за його життя. До спадкоємця переходить право на отримання компенсації, яку відповідно до закону міг би отримати спадкодавець за його життя. Стаття тисяча двісті тридцять один. Спадкування обов'язку відшкодувати майнову шкоду, збитки та моральну шкоду, яка була завдана спадкодавцем. До спадкоємця переходить обов'язок відшкодувати майнову шкоду, збитки, яка була завдана спадкодавцем. До спадкоємця переходить обов'язок відшкодувати моральної шкоди, завданої спадкодавцем, яке було присуджено судом зі спадкодавця за його життя. До спадкоємця переходить обов'язок сплатити неустойку, штраф, пеню, яка була присуджена судом кредиторові із спадкодавця за життя спадкодавця. Майнова та моральна шкода, яка була завдана спадкодавцем, відшкодовується спадкоємцями у межі вартості рухомого чи нерухомого майна, яке було одержане ними у спадщину. За позовом спадкоємця суд може зменшити розмір неустойки, штрафу, пені, розмір відшкодування майнової шкоди, збитків та моральної шкоди, якщо вони є непомірно великими порівняно з вартістю рухомого чи нерухомого майна, яке було одержане ним у спадщину. Стаття тисяча двісті тридцять два. Обов'язок спадкоємця відшкодувати витрати на утримання, догляд, лікування та поховання спадкодавця. Спадкоємці зобов'язані відшкодувати розумні витрати, які були зроблені одним із них або іншою особою на утримання, догляд, лікування та поховання спадкодавця.
Витрати на утримання, догляд, лікування спадкодавця можуть бути стягнені не більш як за три роки до його смерті. Стаття тисяча двісті тридцять два. Спадкування прав та обов'язків за договором оренди житла з викупом, договором купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості, перший продаж, договором про участь у фонді фінансування будівництва. До спадкоємців переходять усі права та обов'язки за договором оренди житла з викупом, договором купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості, перший продаж, договором про участь у фонді фінансування будівництва, які мав спадкодавець. Відмова спадкоємців від договору оренди житла з викупом, договором купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості, перший продаж, договору про участь у фонді фінансування будівництва здійснюється у порядку, встановленому статтею тисяча двісті сімдесят три цього кодексу. Дострокове припинення договору оренди житла з викупом, договору купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості, перший продаж, договору про участь у фонді фінансування будівництва за ініціативою спадкоємців здійснюється у порядку, визначеному законом. Спадкування прав та обов'язків за договором купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості, перший продаж, договору про участь у фонді фінансування будівництва є підставою для державної реєстрації за спадкоємцем спеціального майнового права на неподільний об'єкт незавершеного будівництва, майбутній об'єкт нерухомості та або обтяження речових прав на такий об'єкт. Положення цієї статті поширюються також на договори щодо інвестування та або фінансування будівництва об'єктів нерухомого майна, право на виконання будівельних робіт, стосовно яких отримано до набрання чинності Законом України про гарантування речових прав та об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому. Цивільний